Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого уроку – освіта та наука в Україні в кінці 18-го, в першій половині 19 століття. Занотуйте в зошит тему уроку. План. Перше питання. Умови розвитку української культури в кінці 18-го, першої половини 19 століття. Друге. Освітня політика Російської імперії в Наддніпрянській Україні. Третє. Освітня політика Австрійської імперії на західноукраїнських землях. Та четверте питання – розвиток науки в даний період. Перше питання. Умови розвитку української культури в кінці 18-го, першої половини 19 століття. Вам буде таке завдання. Після перегляду даного відео опрацювати сторінку 81, пункт 1, параграфа 10 та заповнити таблицю «Основні чинники розвитку культури України в кінці 18-го, першої половини 19 століття». Основні чинники вам потрібно буде розділити на дві групи – позитивні та негативні чинники. Коротко по цьому питанню. Отже, в яких умовах розвивалася культура на українських землях в кінці 18-го, першій половині 19 століття? Ну, перш за все, була відсутня українська державність. І це, звичайно, впливало на культурний рівень населення. Українські землі, як ви знаєте, були розділені між двома імперіями – російською та австрійською. Російський уряд здійснював політику асиміляції українців, в освітніх закладах українською мовою не викладалося. Культура розвивалася в різних регіонах Російської імперії на українських землях по-різному. Австрійська влада сприяла політиці полонізації в Галичині, або ми кажемо ополячування, політиці мадяризації, тобто зугорщення в Закарпатті та румунізації на Буковині. Окрім того, в навчальних закладах Австрійської імперії навчання велося ще і німецькою мовою, тому здійснювалось ще онімечення українського населення. Але греко-католицька церква сприяла культурному розвитку галицьких і закарпатських русинів, відкриваючи велику кількість шкіл.
Таким чином, політика австрійської влади призвела до створення умов для розвитку національної культури в західноукраїнських землях після весни народів 1848-1849 року. Незважаючи на те, що існували негативні явища у розвитку культури, пов'язані із перебуванням українських земель в складі іноземних держав, також були позитивні чинники. Перебування українських земель в складі іноземних держав стимулювало національне відродження, появі української літератури, появою досліджень у галузі фольклористики, мовознавства, етнографії та історії. Саме в кінці XVIII століття становиться і утверджується українська літературна мова на народній основі, в красному письменстві та драматургії. В той же самий час збільшується потреба суспільства в освіті. Цьому сприяли розвиток промисловості сільського господарства, який потребував від працівників певних загальних і фахових знань. Отже, умови розвитку української культури були протирічивими, як позитивні, так і негативні. Перейдемо до освітньої політики, яку здійснювала Російська імперія в Наддніпрянській Україні. По-перше, перехід українських земель під владу Російської імперії значно погіршує освітній рівень українців. Чому? Тому що офіційно закріплювався становий характер права здобуття освіти. Тобто селяни, переважно які були кріпаками, не мали права навчатися. У 1827 році імператор видав відповідний указ про заборону допуску до середніх і вищих навчальних закладів вихідців із кріпаків. Переважна більшість населення таким чином залишалася неписьменною. Право здобути середню і вищу освіту мали дворяни та вихідці з інших станів. Коли ми подивимося на карту, яка у вас є на екранах, ми побачимо, що досить багато на території тогочасних українських земель наявно середніх навчальних закладів, професійних навчальних закладів та вищих навчальних закладів, конкретно про які ми будемо з вами зараз говорити. Отже, де можна було здобути освіту в Наддніпрянщині? Це були початкові школи, які називалися парафіяльні училища. Вони призначались для дітей нижчих станів і навчали у них лише закону Божому, арифметиці та грамоті.
У деяких селах існували школи дяків, що утримувались за кошти батьків, навчання велося українською мовою. На 1850 рік у всіх початкових школах Наддніпрянщини навчалося лише 67 тисяч учнів. Дозволити собі навчання могли не всі селянські діти. Отримавши початкову освіту, окремі стани могли отримати середню освіту. Середню освіту здобували в повітових училищах. Це були дво-трикласні училища для дітей дворян, купців, чиновників та ремісників. Другий тип середніх навчальних закладів – це гімназії. Вони були розраховані для дітей дворян і чиновників. Загалом в той час по всій території Наддніпрянщини діяло лише 19 гімназій, навчання в яких тривало 7 років. Окрім гімназій, здобути освіту можна було у професійних навчальних закладах. Це щось схоже на сучасні ПТУ. В 1804 році було відкрито перше українське професійне училище в Чернігові і Полтавське училище з підготовки службовців державних установ. В 1827 році в Полтаві виникає школа каліграфії, відкрито садівниче училище в Одесі, Харківське землеробське училище. У 1828-му відкрита школа бджільництва на Чернігівщині, в 1834-му Херсонське училище мореплавства, училище виноробства та садівництва в Криму та фельдшерські училища в декількох містах. Перед вами фото Печерської гімназії. Це середній навчальний заклад, який діяв у Києві всередині 19 століття. Ви бачите, приміщення не таке вже і велике. Окрім державних навчальних закладів, можна було здобути освіту в приватних навчальних закладах. Але, звичайно, вона була доступна лише для дітей дворян. Існували такі типи приватних навчальних закладів. Пансіони. Вони працювали за програмою середніх навчальних закладів. Діти перебували в них цілодобово. Та другий тип – це інститути шляхетних дівчат для дочок дворян. Здобували освіту та виховання. Окрім цього, навчання велося окремо для хлопчиків і дівчат. Тому всі навчальні заклади були або для дівчаток, або для хлопчиків.
До вищих навчальних закладів відносилися такі: Рішельєвський ліцей, відкритий в 1817 році в Одесі, Гімназія вищих наук, відкрита в 1820 році в місті Ніжин, та університети. Перший університет, як ви вже знаєте, відкрито в Харкові в 1805 році. В 1834 відкрито Київський університет Святого Володимира. В 1819 році на базі Києво-Могилянської академії відкрита Київська духовна академія. Австрія. Освітня політика Австрії на західноукраїнських землях. В порівнянні із Російською імперією, Австрійська імперія більше дбала про освітній рівень власного населення. Особливі зміни в системі освіти відбулися в період реформ імператриці Марії Терезії. У 1774 році було прийнято закон про обов'язкову початкову освіту для дітей 5-12 років. Окрім того, ви знаєте, що в цих навчальних закладах діти навчалися рідною мовою. На Буковині румунська верхівка не бажала сприяти здобуттю освіти українським селянством. Греко-католицьке духовенство приклало багато зусиль для покращення освітнього рівня закарпатських русинів. І в Закарпатті була сформована найкраща система народної початкової освіти завдяки греко-католицькому духовенству. Якщо ми подивимося на карту на території Австрійської імперії, до складу якої входили українські землі, то ми побачимо, що навчальні заклади тут розташовані більш густо, ніж на Дніпрянській Україні. Отже, які типи навчальних закладів існували в західноукраїнських землях? Перший тип – це початкові школи. Це могли бути народні трикласні початкові школи або недільні школи-читальні для дорослих. Народні трикласні початкові школи з 1805 року перейшли в підпорядкування церкви. Після революції 1848-49 року стали чотирикласними, і навчання в них велося українською мовою, на відміну від шкіл Наддніпрянщини, де навчання велося російською мовою.
Дорослі, котрі не вміли читати писати, могли отримати початкову освіту у недільних школах, але вони з'явилися лише після революції 1848-49 років. Навчання в них велося також українською мовою. Середню освіту здобували в гімназії. Їх кількість була незначною. Викладалися науки в гімназіях німецькою мовою, а також польською. І ці школи сприяли покатоличенню населення. В першій половині XIX століття австрійська влада видала указ про обов'язкове вивчення української мови у гімназіях, але викладання інших предметів велося німецькою та польською мовами. Вищу освіту на західноукраїнських землях можна було здобути у Львівському університеті. Він був заснований у 1661 році, відновив свою роботу в 1775 році і на кінець першої половини XIX століття тут була відкрита кафедра української мови та літератури. В 1817 році у Львові була відкрита торгова академія, а також було створено приватний інститут, який називався Львівський інститут Осолінських. Він мав велику бібліотеку та музей. З 1844 року у Львові була створена технічна академія. Це був заклад, схожий на політехнічний університет. У Закарпатті не було жодного вищого навчального закладу. У Північній Буковині Чернівецький ліцей готував кадри духовництва. Наука. В кінці 18-го, в першій половині 19 століття. В цей час в Україні з'явилося багато вчених світового рівня. Незважаючи на те, що освіту можна було здобути в Наддніпрянщині лише представникам вищих станів, лише російською мовою, вчених було досить багато, які мали великий вклад у розвиток світової науки. І сприяло появі вчених світового рівня українське національне відродження. Українське національне відродження сприяло зростанню зацікавленості до історії та народної культури. І в Україні виникають перші наукові центри.
Першим науковим центром Наддніпрянської України стало засноване Василем Каразіним на Харківщині філотехнічне товариство. Воно проіснувало 7 років з 1811 по 1818 рік. Це був своєрідний такий клуб, куди входили вчені, які цікавилися технічними науками. В 1812 році при Харківському університеті виникає Товариство наук. Воно діє до 1829 року. В 1835 році в Києві створено Тимчасовий комітет для розшуку старожитностей. Він сприяє археологічним дослідженням. Після ліквідації цього комітету з 1843 року буде створено інша установа – Тимчасова комісія для розгляду давніх актів. Це буде комісія, яка вивчатиме історичні документи, систематизовуватиме їх, описуватиме, і люди, які будуть досліджувати ці документи, будуть писати потім історичні праці про Україну на основі цих документів. І перші історичні праці, вони не будуть фальсифіковані, вони не пишуться на замовлення влади, вони пишуться на основі документів. І ці історичні праці становлять велику цінність під час дослідження тих чи інших тем. Отже, найвідоміші вчені історики: Микола Костомаров, автор історичних праць Богдан Хмельницький, Руїна, очільник Кирило-Мефодіївського товариства, професор Київського університету. Микола Маркевич, історик, автор історії Малоросії, в якій виклав думку, що Україна була окремою незалежною державою. Дмитро Бантиш-Каменський, російський історик, написав чотиритомну історію Малої Росії, тобто історію про Україну. Окрім історії, розвивається астрономія. Сприяло розвитку астрономії заснування астрономічних обсерваторій у Харкові в 1808, Миколаєві в 1821 і Києві в 1845 роках. Відомі математики Тимофій Осиповський, професор Харківського університету, паралельно був астрономом, здійснював астрономічні дослідження. Він створив тритомну працю «Курс математики», який протягом кількох десятиліть залишався основним підручником з цієї дисципліни. Не одне покоління математиків виросло на працях Тимофія Осиповського.
Унікальний вчений Михайло Максимович. Вчений енциклопедист, історик, філолог, етнограф, ботанік, поет, родом зі старшинського козацького роду на Полтавщині. Його найвідоміші праці «Малоросійські пісні» – це збірка народних пісень, які він записав в українських селах. Далі переклад Слова о полку Ігоревім українською. Це був перший переклад із старослов'янської даної поеми. Дослідник повісті минулих літ Руської правди. Перший ректор Київського університету. Ви бачите, що Максимович був вченим широкого діапазону від ботаніки до історії. Загалом хочу сказати, що тогочасні вчені дійсно були людьми унікальними і геніальними. Вони цікавилися не тільки своїми сферами, а і мали ґрунтовні знання із інших наук. Відомий вчений математик Михайло Остроградський походив з козацько-старшинського роду Остроградських, навчався в Харківському університеті, працював переважно у Франції і Росії, був професором Петербурзького університету та Морського кадетського корпусу, член Петербурзької академії наук, Паризької, Римської й Туринської академії наук, автор 40 праць з математичного аналізу. В Кременчуці, ви знаєте, є університет, який носить його ім'я. Василь Каразін, засновник Харківського університету. Це український вчений, винахідник, громадський діяч. Створив праці з агрономії, конструювання сільськогосподарських машин. Зробив численні відкриття в галузі органічної і неорганічної хімії. Першим запропонував створення мережі метеорологічних станцій по всій державі. Василь Караваєв, фундатор української хірургічної офтальмології, професор Київського університету, засновник медичного факультету в Київському університеті. Микола Єлінський, професор Харківського університету, написав двотомний підручник з основ хірургії, за яким тривалий час навчались студенти університетів і медичних академій усієї Російської імперії. Видатну роль у розвитку хімічної науки відіграли праці професорів Харківського університету Ходнєва та Миколи Бекетова. Завдання додому – опрацювати параграф 10, скласти кросворд з 10-12 слів до теми уроку.